Дівчата, я зібрана, ми йдемо сьогодні до школи. Так, зараз підемо. Дівчатка, слухайте, як думаєте, я сьогодні помирюся з Кирилом? Дівчата, порадьте, яке кільце мені сьогодні вдягнути. Подруго, я питаю у тебе порада, а тебе цікавлять тільки кільця. Особистий щоденник. Я сьогодні йду до школи. Цікаво, помирюся чи я з Кирилом? Дівчата, а я не зробила домашнє завдання. Може, ми сьогодні у школу не підемо? А ти, Діана, з Кирилом зможеш помиритися і на баскетбольному полі. Ні, ми йдемо до школи. Настю, це твої проблеми, що ти не зробила домашку. Так, до школи ми підемо. Дівчатка, ви ж пам'ятаєте, ми обіцяли показати тільки гарний приклад. І так, дівчата, я нанесла тону тоналки. Для чого? Щоб піти красивою до школи. Дівчата, тримайте пальчики, щоб я сьогодні помирилася з Кирилом. Діано, та Кирило тебе побачить, сам підбіжить. Серйозно, ви мені навіть не пише смс. Діано, це тому, що він тебе ще не бачив. Як тільки побачить, одразу розтане. Дівчатка, ходімо, ми зараз запізнимося. Коротше, я вже відправила смс, що я себе погано почуваю. Я чи ми? Ми. А чого ви тут стоїте? Незабаром дзвінок на урок. Що, вирішили прогуляти? Фу, прогульниці. Слухай, капризна, ти сіра миша з сірим волоссям, ти що, щось маєш проти мене? Тільки спробуй сказати вчителю, що ви нас бачили. Ми його вже попередили, що нас сьогодні не буде. Ви зі словами акуратніше. Ми вас не ображали. Хто тут сіра миша? Хто тут сіра миша? Ти сіра миша! Хамки! Гаразд, дівчата, ходімо. Я не сіра миша, ще раз скажи, що я сіра миша. Сіра миша. З сірим волоссям. <laughs> Ви чули, вони знову, я що правда сіра миша.
Ти не хвилюйся, ти не сіра миша.
У тебе просто популястий блонд. Мене ще ніхто так не обзивав. Сіра миша!
Ви ненормальні, дівчата.
Заспокойтесь! Я не сіра миша і все розповім, що ви прогуляли школу. Хоч маніта, ти чула? Блін, значить, прогул сьогодні скасовується, доведеться йти в школу. Ти ж чула, вона все розкаже.
О, вони йдуть до нас, побігли.
Так, Заку, знімай рукавички, я зараз покажу, як треба бити. Томас, ти покажеш, як треба бити? Ти ж не боксер. Нехай покаже, хай пару разів вдарить. Я не боксер, я зараз вам покажу. А ти тримай міцніше, тримай. Томас розійшовся. Та у Томаса одні понти. Це хіба удари? Я не боксер, я зараз покажу.
Це ви спеціально? О, Кирил, ти хочеш грушу побити? На, тримай рукавиці. Кирило, що трапилось? Попандос. Ти пам'ятаєш, це не ми. Це ви спеціально, щоб на тренування не прийти? Я прийшов, чекаю вас, дивлюся, м'яч пробитий лежить. Коротше, слон, знімай підвіску та кобру з вас ніхто не отримає. Кирило, не треба тут на нас свою злість ганяти. Ми знаємо, що у тебе проблеми з Діаною. Проблеми з Діаною вас не стосуються. І м'яч... А м'яч ми новий принесемо. Кирило, цей м'яч просто пролетів через паркан, і його прокусила собака. Собака? Ну да, та сусідська собака ще страшна така. Вух. Ми завтра принесемо кожен по м'ячу. І взагалі м'яч перекинув Зак. А я тут при чому? З м'ячем зрозуміло, тренування сьогодні не буде. Але буде пробіжка вгору. Вгору? Після уроків зустрінемось біля гори. Коли він свариться зі своєю дівчиною, він такий злий. Я сподіваюся, він у школі з нею помириться. І вгору ми сьогодні не побіжимо. Сподіваюся, не хочу я вгору.
Дівчатка, ви навіть не уявляєте, я так хвилююся, я сподіваюся, сьогодні вийде помиритися з Кирилом. Діано, прикинь, якщо він прогуляє школу. Кнопа, не псуй настрій Діані, він в неї так зіпсований. Привіт, Bunny! Привіт, дівчата. Діана, налаштовуйся на краще, все вийде. Дякую, дівчата, блін, не можу дивитися на порожню парту Кирила. Привіт, клас! Кісе, прикинь, він так круто цілується, я не очікувала, що Кирило мене поцілує. Блонді, ну навіщо ти ж брешеш? Я брешу? Блонді ніколи не бреше. Блін, дівчата, я в шоці. Я тільки посварилася з Кирилом, а він уже цілується з Блонді. Діано, почекай, потрібно спочатку це спитати у Кирила. Кнопа, я не зможу його таке спитати, як ти собі це уявляєш? Блін, яка ж ця Блонді та киса. Дівчатка, я все чую. А нормально те, що ви брешете? Навіщо ви все це влаштовуєте?
Дівчата, привіт.
Привіт!
А який у нас зараз урок?
Діану, спитай. Ні, я не зможу, але я дещо вигадала. Кирило, у нас зараз алгебра, дати тобі списати домашку. Знаєш що, Блонді, я завжди думала, що блондинки тупі, але зрозуміла одне, вони не тільки тупі, а вони ще й хитрі. Люди, всім ще раз привіт. Коротше, мені прийшло щойно смс від школьної групи вчителя. Сьогодні не буде, він на нараді. І в мене виникла ідея, давайте зіграємо у гру «Хто за?». Блін, Діано. Діано, що за гра? Я готова грати в гру, яку пропонує Діаночка. Що Діана робить? Сама в шоці, не знаю. Друзі, знаєте таку гру «Було не було»? Дуже цікаво. І, до речі, ми давно у неї не грали. Вона багато може про нас розповісти. Кнопу, роздай, будь ласка, всім листочки. Діана, тепер я зрозуміла твою ідею. У такий спосіб ти хочеш дізнатися про поцілунок Блонді та Кирила. Кнопа поки роздає листочки, а у мене ще дозріло питання. Зак, було не було?
Можеш мені залишати тільки було, у мене все було.
Кнопа, Діана щось про мене казала?
Ні, взагалі нічого. І так, люди, перше питання. З того моменту, як ми переїхали всі жити на віллу, хтось із вас брав чужі речі без попиту? Не було. Не було.
Було, я завжди беру Айса гель для душа. То це ти, я сьогодні мився милом, тому що в мене закінчився гель для душа.
Не було. Айс, відповідай, було чи не було?
Не було, я користуюся тільки своїми речами. Не було.
Чудово, наступне питання. На віллі хтось із вас влаштовував змови проти того, кого недолюблює? Мене це тішить. Всі у нас такі хороші, ніхто не влаштовує змови. Неправда, тут є люди, які брешуть. Кіса з Блонді влаштовує змови проти мене. У, Блонді та Кіса, це так несподівано, ви збрехали. Наступне питання. Послухай мене, сіра миша, ти ще й стукачка. Це було сказано дарма. Люди, коли ви всі заселилися на віллу, було правило не фліртувати з чужими хлопцями та дівчатами. Так ось питання, було у вас таке, що ви цілувалися з чужим хлопцем чи дівчиною? Кирюша, у тебе ж було?
Не було.
Ой, всі підняли не було, крім Блонді. Блонді, розкажи нам всім, хто ж це єдиний чи не єдиний, з ким ти цілувалася. Ну що, Блонді, колись давай. Ех, не скажу, це особисте, це секрет, про це знають лише я і він.
Дівчата, в мене до вас запитання. Чи не мучила вас совість, коли ви витратили всі гроші вашого бойфренда на шопінг?
Було, Кирило, вибач, мене мучить совість щодня, кожну хвилину, кожну секунду, що я переплутала пачки з грошима. Ну все, давайте не будемо про погане. Наступне питання. Алло, так, блін, так я сказала, я буду адміністратором у цієї школі. На цю роль найбільше підходжу я, тому що в мене гарна широка посмішка, а ще я дуже розумна, тому адміністратором мені бути.
Давай йди, я через тебе урок прогуляв. А якщо вона мене як кнопа відшиє? Вона не кнопа, вона тебе не відшиє. Фух, ну я пішов. Привіт.
Слухай, я тобі потім передзвоню. Привіт.
Ну давай далі.
Послухай, Шоне, ти мені перервав розмову. Ти хочеш мені сказати щось серйозне?
Так, ти гарна.
Ти мені Америку не відкрив, я це і без тебе знала.
Так, а далі що?
А далі ти можеш звідси звалити, а я продовжу свою розмову.
Куля, подаруй їй кулю, вона любить єдинорогів. А, тримай, це тобі, куля з єдинорогом.
Куля з єдинорогом? Ти мені зіпсував настрій, я ненавиджу єдинорогів, у мене фобія на них.
Блін, вона не любить єдинорогів, вона любить кішечок. Як я міг забути? Томаса, ти дурепа.
Що? Я дурепа?
Ні,
Шон, вали звідси, бо ти зараз матимеш справу зі злою Стелою.
все, валю.
Це ж треба, до мене тільки що підкатував Шон, і так невдало. Я в ньому дуже сильно розчарувалася.
Томас, на свого єдинорога з рогом, ти мене підставив. Ну вибач, це Лорен любить єдинорогів. Ну і даруй свого єдинорога своїй Лорен. Шон, почекай.
Блін, дівчатка, я вже, походу, ніколи не помирюся з Кирилом. Та розтане твій Кирило. Дівчата, Bunny, мені терміново потрібно до вас звернутися. Кіси та Блонді називають мене сірою мишею.
Капризна Bunny тобі не допоможуть.
Знайшла до кого звернутися, крутишкам Bunny. Ми вже зрозуміли, як Блонді і Кіса змінилися. Знаєш, що капризна, а ми допоможемо тобі. Але чи готова ти попрощатися зі своїм прізвиськом Сіра Миша? Прізвиськом Сіра Миша, звичайно, це мені так не подобається. Блін, Діана, ти як завжди добра душа. Галочка-виручалочка для всіх.
Очманіти.
Ну все, зараз Bunny зроблять з неї красуню.
Алло, пацани. Я йду до гори. Сподіваюся, ви на місці? Добре, сподіваюся, ви мене не обманюєте.
Кирил!
Що?
Нічого. Кирило, я туди з приводу питання. Ти відповів, що ніколи не було поцілунок з іншою дівчиною на віллі. Це правда, що ти не цілував нікого, крім Діани?
Блонді, я відповів на запитання. Я нікого не цілував, крім Діани. Щось ще?
А я цілувалася. Капець.
Вітаю, Блонді. Гаразд, мене пацани біля гори чекають, я пішов.
Так, Блонді, ти облажалася. Та я знаю, Кіс, я ж не думала, що Кирило ні з ким не цілувався на віллі, крім Діани. І що тепер? Ходімо до гори. До гори? До гори.
Очманіти, ти зараз капризна стане такою гарною.
Я цьому не дуже рада, ти, Лорен.
Взагалі не рада.
Ну що, капризна, ти готова до перевтілення? Ти дивися, в непритомність не впади від того, як ти змінишся. Після такого чаклунства тебе ніхто не назве сірою мишею. Не буде капризна більше у тебе сірого волосся. Готова. Дівчата, у мене є крутий топ і боді. А я вже підібрала круті босоніжки. Дівчата, а я підібрала круту міні-спідницю.
Во, блін, нам би такі речі.
І кеди вони нам більше не знадобляться. Так хочете побачити?
А я вже бачила, вона дуже гарна.
Дівчатка, ну все ж таки на славу ми попрацювали. 100%. Тепер ти не капризна, тепер ти крута бейба. Дівчата, можливо, мені пофарбуватися в рожевий? А чи можна дзеркало? Найкраще дзеркало – це погляд хлопців. Ну що, підемо пройдемося, бейбо? Я правда не схожа на сіру мишу? Ні краплі.
Ти бачила?
Ага, ми втратили подругу.
Тепер вона реально буде найкращою подругою Bunny.
Давай тепер, Томас. Опа! Слон, ну йо-моє.
Кирило, давай! Ну що, бейба, ти готова ловити на собі погляди хлопців? Не знаю. Готова. Дівчатка, дивіться, у нас що на віллі нова? Це хто? Не знаю, але вона крута. Хлопчики, привіт! Познайомтеся з крутою бейбою. Скажіть, вона класна. Помахай хлопцям і скажи привіт, я Бейба. Привіт, я Бейба.
О, дивись, на віллі новенька, я з ній точно замучу. А чого це одразу ти? Привіт. Чому це ти? У тебе є кіса. Здорово, бейба. Дівчата, у нас гра, не відволікайте. Пацани, а ви що задивилися? Граємо!
Хто? Це що, капризна? Так, це Bunny її забацали.
Так, це Bunny її забацали.
Ти подивися, як Блонді та Кіса дивляться. Блонді та Кіса, що ви тріщаєтесь?
Наврочите.
Наврочите! Більше тут сірих мишей немає. Тільки спробуйте мене так ще раз назвати. Друзі, напишіть у коментарях, як вам наша бейба. На мою думку, вийшло просто відпад. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і чекайте наші нові круті серії. Усім до нової зустрічі, всім бувай!
I wasn't there. I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around. But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back and control.